За прогнозами Запорізького обласного гідрометеоцентру, в період з двадцять другого по двадцять шосте серпня на території Запорізької області очікується надзвичайна пожежна небезпека п'ятого класу. Температура повітря в тіні сягатиме близько тридцяти одного — тридцяти семи градусів тепла. Через жарку погоду та сильні пориви вітру щодня виникають пожежі в екосистемах, які дуже швидко поширюються на значну площу, знищуючи гектари лісу та завдають шкоду довкіллю. За оперативними даними, з початку дві тисячі двадцять четвертого року на території Запорізької області виникло тисяча шістсот сорок три пожежі на загальній площі більше п'ятсот тридцяти гектарів. В порівнянні з минулим роком кількість пожеж зросла майже в п'ять разів. Тому рятувальники Запорізької області звертаються до громадян бути обережними під час спеки та наголошують на суворому дотриманні правил пожежної безпеки поблизу лісових масивів та на відпочинку в природних екосистемах. Пам'ятайте, що масштабні загорання можуть мати негативні наслідки як для навколишнього середовища, так і для людей. Не допустіть пожеж в екосистемах.